Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Водолій на серпень 2025 року. Отже, Водолії, давайте подивимося, що на вас чекає в серпні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 6 серпня планета Марс змінює знак і переходить в знак Терези. І це для вас дев'ятий сектор гороскопу. Що це може означати? Взагалі, Марс – це планета, яка відповідає за активність, дає нам енергію, дає нам такий драйв. А дев'ятий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за закордон, за поїздки за кордон, за співпрацю з іноземними компаніями. Це сектор, який відповідає за навчання. І це означає, що у вас буде багато сил і енергії на все, що я перерахувала. Можливо, ви поступили зараз вчитися в університет чи пішли на якісь додаткові курси, а крім того, у вас ще є і робота, і дім, і сім'я, і діти, і ви все будете встигати, на все у вас буде енергія. І чи, наприклад, ви почали співпрацювати з новою компанією, іноземною, і вам треба там підтягнути, наприклад, англійську мову, і ви пішли на курси, щоб просто краще розумітися з людьми. І теж вас на все буде вистачати часу і енергії. Наступне – це повний місяць, який відбудеться 9 серпня. Відбудеться він в знаці Водолій, звичайно, в вашому першому секторі гороскопу. Про що нам зазвичай говорить повня? Повня завжди говорить про результат, про підсумок, про інсайт. І це для вас конкретно може стосуватися вас, вашого я, вашої особистості. Тому що перший сектор гороскопу – це ми, це наше я. І ця повня <clears throat> може вам підсвітити саме вас. Наприклад, як ви спілкуєтесь з оточуючими вас людьми, або як ви виглядаєте, або там ваш стиль одягу, або щось про вашу зовнішність, або ви можете там, наприклад, піти просто в перукарню, і вам майстер говорить: ой, знаєш, а тобі пасувало би там з таким кольором або з такою довжиною, давай ми тобі там зробимо, наприклад. І це буде як результат, як завершення вашого старого я, старого, щось, знаєте, щось таке, що вже відбуло і так далі. І Отак для вас це може працювати. І це, звичайно, ще може бути пов'язано з вашою діяльністю. Наприклад, ви здійснювали певну діяльність, і зараз у вас буде усвідомлення, що ви не хочете цим вже, наприклад, займатися, що вам це вже не приносить задоволення, що ви не кайфуєте, що вам там, наприклад, це не подобається і так далі. І це все буде вже, як сказати, як результат, як підсумок зараз на початок серпня. Наступне – це Меркурій, адже починаючи з 18 липня по 11 серпня Меркурій рухався ретроградно. Транзитом він проходив і проходить по знаку Лев, і це для вас сьомий сектор гороскопу. А про що нам говорить Меркурій, коли він взагалі рухається ретроградно? Звичайно, це погляд в минуле. І Меркурій взагалі це планета, яка відповідає за мислення, за наші думки і, звичайно, за спілкування. І в цей період часу до вас могли телефонувати люди з минулого, знаєте, там, наприклад, могли пропонувати вам однокласники, організувати зустріч однокласників чи одногрупників з університету. Тобто, чи це люди з якоїсь фірми, на якій ви там працювали ще 10 років назад, і ви там любите, наприклад, літом кудись зустрічатись, їздити на шашлики, кудись за місто, так далі. І тобто це так само може бути для вас якась зустріч з людьми з минулого. Звичайно, це можуть бути і партнери, і ваш якийсь колишній чоловік чи колишній хлопець, і ви його давно не бачили, і так далі. Ви там десь випадково можете зустрітись по ретроградному Меркурію. Що це ще може бути? Так як зараз вже з 11 серпня Меркурій розвертається, буде рухатись прямо, це для вас може означати, що, наприклад, ви можете з кимось новим познайомитись, тому що сьомий сектор – це, звичайно, сектор, який відповідає за любов, за шлюб, за всіх оточуючих нас людей і за стосунки. І якщо для вас це актуально, то ви можете з кимось познайомитись просто випадково, просто ви можете навіть не очікувати цього. І це може бути і знайомство, і романтичне, і це ви можете познайомитись і з партнером для бізнесу в подальшого, і просто з людиною, яка вам приємна. Тому що, якщо чесно, я вважаю, що немає віку для любові, тобто немає ніяких обмежень для певного віку, що там, наприклад, в 20 ми можемо зустріти свою любов, а в 40 ні. Ні, такого зовсім немає. Наприклад, ви можете в 20 і не зустріти цю любов, а зустріти її в 40. От, так само, що стосується друзів, це не так, що в нас всі друзі можуть бути тільки з школи і з університету. Ні, ми в дорослому житті теж можемо зустрічати друзів, спілкуватись, комунікувати. І немає ніяких обмежень просто. Наступне – це сонце, адже 22 серпня сонце змінює знак і переходить в знак Діва. І це для вас буде восьмий сектор гороскопу. Взагалі сонце наше світило, і то, в якому секторі воно знаходиться, то воно як підсвічує і допомагає цьому сектору, розумієте? І для вас конкретно це буде восьмий сектор гороскопу. І це сектор, який відповідає за чужі гроші, це сектор внутрішніх трансформацій, сектор спадщини. Це означає, що ви можете займатися там питаннями, наприклад, чи інвестицій, чи кредиту, чи коли ви хочете кудись інвестувати кошти, чи коли ви отримуєте якусь фінансову допомогу весь цей час, там, наприклад, ваш партнер вам говорить: ой, відпочинь, поїдь кудись, купи собі щось, я тобі поможу цей місяць, щоб ти там, наприклад, стільки не працювала. От, і ось так, це може так працювати. Наступне – це новий місяць, який відбудеться 23 серпня в знаці Діва, і це знову ж таки для вас буде восьмий сектор гороскопу. Новий місяць – це коли щось нове входить в наше життя, і це може стосуватись саме восьмого сектору. Це сектор, який відповідає за чужі гроші, хтось вам почне допомагати, або ви зможете отримати в цей період якусь фінансову допомогу від держави. Це ще, наприклад, сектор, який відповідає за спадщину, може, на вас хтось там житло переписав, там якась тітка чи ще хтось. Це ще сектор, який відповідає за внутрішні трансформації. Можливо, ви почнете там роботу з психологом, почнете працювати над собою, над своїм ментальним здоров'ям, і ви будете відчувати зміни в собі. Ось. І останнє в цьому відео – це Венера, яка 25 серпня змінює знак, переходить в знак Лев, і це для вас буде сьомий сектор гороскопу. А Венера – це планета, яка відповідає за стосунки, за гроші, за красу. І, звичайно, коли вона буде знаходитись в сьомому секторі, а за сьомий сектор ви вже знаєте, тому що там знаходиться ще й Меркурій, звичайно, Венера в такому середовище, <clears throat> в такому секторі може вам принести нове знайомство і нову любов, нові стосунки. І це ще, і вона може вам принести нове партнерство, нові гроші. Тобто це ж сьомий сектор, це сектор, який відповідає за всіх оточуючих нас людей, в тому числі і наших клієнтів, в тому числі партнерів, в тому числі людей, з якими ми працюємо. І до вас можуть приходити гроші через інших людей. Тобто, наприклад, вас порекомендували, ваші знайомі, друзі сказали, що от ця людина – це хороший спеціаліст в тій-то, в тій-то сфері. І, звичайно, до вас будуть приходити люди, замовляти ваші послуги, консультації, працювати з вами. І, звичайно, ви будете з цього отримувати доходи. Це дуже хороше становище і, звичайно, це ще мова може йти про дохідний бізнес, тобто про пасивний дохід. Ви можете кудись гарно інвестувати і потім щомісяця отримувати доходи. І це по Венері теж дуже хороше становище, щоб цим займатися. Ось такий місяць чекає на вас водолії. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.